Так, відкриваємо. Що це в нас? Говоримо. В, С, Л, К.
М, С, Л, К,
Так, шукаємо, де веселка у нас іще.
Д, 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 Д.
Так, десь шукаємо другу. Ось вона. В,
М, С, Л, А, Д, Л,
К. Так, молодець. Давай наступне слово. Так, хто це в нас? Руденька та гарненька?
Л, С, Ш,
Так, відкриваємо. Де в нас іще лисичка? Давай пошукаємо її, ту лисичку, сестричку.
М,
Так, десь вона має бути. Ось вона.
Л, С, Ш,
Молодець, чудово. Давай далі відкриваємо. Так, що це в нас?
О, С,
Так, і ще де? Так, а поряд? Ось вона.
Л,
Так, краще.
О, С,
Са. Чудово! Відкриваємо наступне. Ну.
Н, О, С,
О. Рі. Рі. Г.
Т,
Так, відкривай.
Н,
Но.
О, Р,
Рі. Г. Г, отам Г. Так, далі. О, це ти любиш кататися. Це в нас В, Л, І, П, Д.
М, О, С, Д,
О, як гарно в тебе вийшло. Ти так красиво сказав. Ану, згадуй, де ще тут у нас велосипед?
Д, Н,
Так, де ще був? Так, давай ще подивимося. Щось ми загубили його. Де цей велосипед у нас? Ми загубили щось його. Ось він. В,
М, Л, С, П, Д,
І, Д. Хорошо. Наступне слово. Так, відкриваємо ще. О, Л,
К, О, С, К,
К. Угу, колосок. Ось він.
К, О, Л, О. Р.
К. О, чудово. Далі. Так. Ко.
О. Л.
О, молодець!
О.
Гарно в тебе виходить. Да, дуже гарно в тебе виходить.
Р. Р.
Так, це що в нас?
М. О. Р. О.
Со. Чудово! Відкриваємо далі. Останнє слово, воно дуже важке, але ми спробуємо. К, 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 Ва,
Р. М. О.
Ля. Угу. Ще раз. К, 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 Ва,
Р. О.
Ля.
Ла.
Клас! Ти дуже великий молодець. Ось у нас така чудова гра.